Привіт! Абетка відчуттів з Анатолієм Вовка. Претензія. Претензія – одне з найголовніших почуттів, з чим люди приходять до психолога. Як правило, воно похідне від іншого почуття образи. Це як гарна пара, що завжди ходять поруч. Ау. Претензія виникає тоді, коли інша людина не виправдовує наших очікувань. Претензії часто виникають у дітей. Мама, ти не така, ти не маєш права робити так, то ти не маєш права мене так виховувати. І, як правило, це почуття виникає у відповідь на те, чого його навчили дорослі, ті самі мама і тато. Тому що мама і тато, коли вирощують дитину, мають теж багато претензій. Ти повинна то, ти повинна ета, ти повинна зробити так-то і так-то. Багато вимог викликають претензію. Ти должна. Виникає образа, образа породжує претензію. Багато подружніх пар, які приходять в терапію, вони приходять зі своїми претензіями. Ти должна, ти должен, ти повинен, ти повинна. Це найбільш розповсюджене. Тобто кожна людина, вступаючи в брак, вона має якісь ідеальні уявлення про те, який він має бути. Ці ідеальні уявлення, як правило, формуються в дитинстві з того, які відносини ми бачили в своїх батьків, або з того, які відносини мали з своїм батьком чи матір'ю, ну, з особою, з батьків протилежної статі. Ці ідеальні уявлення, коли накладаються на живу людину і є десь неспівпадіння, яка претензія? Стоп, в моїй голові має бути так, а чому ж це не так? Ти маєш заробляти, як часті претензії дружини, ти маєш заробляти великі гроші, весь час проводячи зі мною. І часті претензії чоловіка, ти маєш завжди хотіти сексу тоді, коли хочу я.
Буває по-іншому. І бувають часто претензії жінок до чоловіків на рахунок сексу, і чоловіків до жінок на рахунок грошей. Буває, тут немає чітких правил. Це просто приклади того, як проявляється претензія. А в тілі претензія характеризується вспишкою, емоційною вспишкою. Тобто це більше злість, ніж сльози. Претензія – це хочеться щось забрати. Не десь тихенько поплакати, як образа, а проявити агресію, забрати щось в іншого. Додай мені того, мені тут не додали. Тигру. Мясо не докармливают, не докладывают. Да? Ау. Претензії викликають претензії. Тобто, можливо, навіть сказати по-іншому. Якщо це відносини мама і дитина, то претензії мами викликають образу у дитини. Образа переростає в претензію назад до мами. І це почуття травмованості, яке не можна виразити, як же ж на маму можна позлитися, воно потім переростає і реалізується в дорослому житті до людей, які взагалі не мають до цього стосунку. Те, що варто пам'ятати і знати, це те, що претензії лікуються. Якщо ви відчуваєте, що до вас є в когось багато претензій, чи у вас є до когось багато претензій. Часто буває так, що в мене є претензії до чоловіка, тому йому потрібен до терапії. Чи в мене є претензії до дружини, це в неї проблеми, тому їй потрібна терапія. І ще раз. Робимо крок назад. Шукаємо і міняємо себе. Шукаємо свої претензії і міняємо їх. Йдемо самі на терапію. З новими відчуттями підходимо до чоловіка чи до дружини і отримуємо нові відчуття у відповідь. Дякую вам. З вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Дивіться абетку про інші відчуття.